Починаючи з 2 квітня по 20 квітня, це вікова категорія вкладчиків старше 80 років. Із 21 квітня по 20 травня це старше 70 до 79 років. Починаючи із 21 травня по 21 червня, це вікова група вкладників старше 60 до 69. Із червня по липень, з 21 червня по 20 липня це старше 50 до 59 років. І вже до 50 років, значить, починається актуалізація вкладників з 21.07.
На містах, в такому складі, як ми зараз сидимо, ви повинні провести в себе із залученням всіх голів сільських рад разом із Ощадбанком в кожному районі, в кожному місті. Друге, ви повинні залучити тут є пенсійний фонд у нас, тут у нас є управління соціального захисту, тут у нас є інші служби з тим, щоб ми дійшли до кожного.